Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, вітаю вас з чудовою перемогою. З нами капітан команди Дніпро нуль чотири Микола Вакула. Е, за рахунок чого ви сьогодні переграли команду Ф К Діч, ваша думка?
За рахунок того, що і зазвичай. Там в вольовій якості дуже довго шукали свою гру, дуже довго один од одного притирали. Сьогодні в нас п'ять нових гравців, і треба було їх десь проставити на полі. І від цього виникали помилки і так далі. Ну і досвідчені гравці сьогодні помилялись, там не без того. Але загалом уже в другій половині, коли вже знайшли свою гру, там десь, і якщо можна говорити про контратаки, ми тут дещо проводили, вдавалося щоразу забивати. Суперник, суперника, мабуть, цим е, трішки е, е, шокували, тому що дуже швидко забивались м'ячі, і вони просто не встигли відігратися. Ну, загалом по грі е, є над чим працювати. Достатньо це для нас новий турнір, бо ми раніше не грали такі, там, може, дуже давно. От, треба час для того, щоб зігратися. А так, за рахун... а так в команді подяка, звісно, всі боролись до кінця і, в принципі, заслужено сьогодні перемогу.
Ну що ж, подякую вам за боротьбу, за... вітаю вас з перемогою і бажаємо успіхів в наступних матчах.